Як обирати кольорові олівці для роботи? Ділюся. Дивіться, ви можете в магазинах типу Аврори знаходити такі от набори кольорових олівців. Вони досить простенькі, такі шкільні набори, так? Ви можете пробувати ними малювати, і вам не буде подобатися ваша робота. А я вам поясню чому. Тому що ось такі набори, вони тверді. Тобто олівець дуже світлий, твердий, і з ним досить складно зробити яскраві, насичені кольори для вашої роботи. А що ж тоді обрати? Які кольорові олівці? Я рекомендую вам брати кольорові олівці від Марко і дивитися, щоб вони обов'язково були акварельні. Акварельні кольорові олівці, тому що вони апріорі є більш м'якими. Ну і як бачите, в цьому наборі аж 48 олівців. Оце the best. Чим більше олівців, ну, в принципі, 36, 48 – це оптимальна кількість для того, щоб ви могли втілити все різноманіття відтінків на своїй роботі. Тому що не всі відтінки можна змішати. І кольорові олівці змішуються. А якщо хочете навчитися працювати цим матеріалом та отримувати прекрасні результати, пишіть в директ інстаграму, бо мене звати Софія Олександрівна, і я викладач малювання, який готує до вступу на творчі спеціальності та допомагає розкрити ваш талант. До зустрічі!